В Івано-Франківську відбулося виїзне засідання Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Прикарпаття як локацію для проведення такого заходу обрали не випадково. Попередній моніторинг регіонів за умовами ведення бізнесу вказав на Івано-Франківщину.
Саме Івано-Франківська є однією з кращих в Україні. Це було визначальним. Окрім цього, ми дивились на те, як можна показати ще суміжні регіони в питаннях, які ми сьогодні обговорюємо.
Виконання рішень попереднього засідання Ради підприємців, яке відбулося за участі прем'єр-міністра країни, одне з головних питань порядку денного зібрання. 31 січня підписали низку доручень, згідно яких тепер проводять аналіз виконаної роботи. Серед розглянутих проблем пов'язані з митним та земельним законодавством, а також врегулювання та практичне застосування інструментів лобістської діяльності в Україні.
Питання лобіювання в Україні, тому що це часто відбувається, скажімо, за межами закону, і можна це називати корупцією. Як це робити, як не порушувати закон, як сплачувати податки при цьому. Є також проблематика ритуального бізнесу, який ніхто ніколи не аналізував, а це близько 10 мільярдів гривень, які люди сплачують. І там дуже багато корупції, дуже багато монополізації в процесах.
Бізнесове середовище потрібно змінювати, впевнені учасники представницького засідання підприємців з різних областей України. Велику роль у цій справі відводять силовим структурам. Саме тому до роботи залучили заступника керівника департаменту по боротьбі з економічною злочинністю МВС Сергія Міщенко.